Заступник головного лікаря Володимир-Волинського ТМО з організаційно-методичної роботи Наталія Філімонюк навела кілька прикладів зі статистики роботи медичного закладу. Більше зупинилася на тому, як спрацювало ТМО у минулому 2016 році.
Які переваги має Володимир-Волинське ТМО в плані того, що саме тут повинен бути центр госпітального округу? Можливо, ви якісь цифри для цього наведете?
Ну, <laughs> Я казала, показники можна, бо там ж так само ви бачили, презентація йшла, область презентувала показники роботи Нововолинська, Володимира, показували, презентували.
показники.
Показники можна, як то говорити, дуже про них багато. Це цифри. Це є цифри, але за кожною цифрою, як і там сказали, є стоять люди. І, в принципі, чого ми маємо бути? А чому і ні? Чому, як то, чим наша лікарня одна є з найкращих, як то, лікарень і потужних лікарень в області, яка має вищу акредитаційну категорію, яка пройшла, ну, акредитацію згідно вимог ІСО, яку ми дійсно проходили, дійсно клопітко працювали над цією акредитацією, яку ми проходили по-чесному, справедливо. Чому ні? Чому в нас, як то, робиться оперативні втручання, складні оперативні втручання робляться і на органах внутрішніх органах, і жіночі, гінекологічні операції складні будь-якого профілю вони в нас робляться. Да, можливо, в нас менше їх робиться, як в Нововолинську, да, але якість тих операцій яка. Ну, як то казала, скарги йдуть, от, наприклад, можуть іти і на нашу лікарню, читаєш по інтернету, і на іншу лікарню скаржаться. І там погано, і там погано. Зараз такий час, що, ну, важко догодити комусь, але завжди треба думати не про кожну от цифру конкретно, да, показник, да, рейтинговий, да, а про якість надання тої допомоги, задоволеність людей від того. Ну, це, я так рахую, теж є пріоритетом. І ті люди, що йдуть до нас, ну, от ідуть до нас наші люди, нашого району, через те, що ми розташовані в центрі нашого району. Вони йдуть на нас самі, привозять екстрена допомога. Ну, нас так не повезло, як Нововолинську, що вони розташовані серед чужого району. І людям з того району просто, які є іногородніми, як показали, яка великий показник от Нововолинську іногородніх, і який маленький показник нас іногородніх. Ми розташовані в себе в районі. Місто, яке має район, має села, і яке обслуговує, от лікарня обслуговує жителів свого району. І, ну, так склалося, що Нововолинськ розташований серед району іншого. І людям просто близько, і екстрена допомога туди довозить їх, і їм близько туди прийти в лікарню, яка от розташована по сусідству. Ну, це отак географічно Нововолинську повезло більше, що він має більше іногородніх. Ну, але це все за рахунок жителів Іваничівського району. Не Турійського, не Локачинського, а от за рахунок того ж Іваничівського, де він, на території якого він розташований.
Тут можна от іногородніх набрати для себе, апелювати, і приклади наводимо, оскільки вони іногородніх обслуговують. Ну, це чисто їхніми географічними їхніми от такими особливостями. А нас люди йдуть самі з інших районів. Нас екстрено не привозить нікого, дуже рідко. А люди їдуть самі. От їдуть, бо довіряють, і зручно так склалося, що от на рахунок педіатрії до нас їдуть, бо я от буває, що чергую педіатром, завжди я на приймальному відділенні з інших районів. Люди з Турійського району приїжджаємо, бо їм сюди зручніше. І вони знають, що в нас є от нічне чергування, є педіатр вночі, і вони знають, і вони до нас їдуть. Їдуть і звертаються задоволені тою допомогою, яку ми їм надаємо. І ніхто ніколи не скаржився, не казав, що щось так не гаразд. Просто, ну, не так голосливі, от є люди, що от починають там будуть нагадати, кажу, може кожен, а от похвалить, людина виходить задоволена від того. А по цифрах, якщо аналізувати наш рік, нашу лікарню, минулий рік і цей рік, у нас значно покращилася і оперативна активність. Досить непоганий показник ми показали. Якщо брати в минулому році, у нас оперативна активність була, зараз, в минулому році була 43,14 в нас, то в цьому році іде 43,7. Краще. Хірургічний профіль значно покращив свою роботу. Був 67,1, а зараз 67,3. Ну, гінекологія, де стабільно показник свій тримає от стабільний показник своєї оперативної активності. Так що тут в нас як то кількість операцій збільшилась, кількість оперованих як амбулаторно, так і стаціонарно, так що тут показник краще йде, ніж в минулому році. Середня, от ми збільшили середню зайнятість ліжка. У нас в минулому році, що в нас от, по ЦРЛ наші, середня зайнятість була, наприклад, так. Зараз іде приблизно десь, зараз, бо я вже трошки згубилася в цифрах, ну, от 357,8. От середня зайнятість ліжка. Минулого року була 344,2. Я рахую, що це і на 104% ми перевиконали план по ліжкоднях. До нас люди, от є такі, буває, що у нас просто відділення переповнені. У нас от така прерогатива, що от більше ніде в жодній лікарні області нема свого психіатричного відділення. В нас воно є, єдине на область, наше, не от якась філія якоїсь обласне відділення. У нас воно наше рідне ЦРЛовське, як то Володимир-Волинське відділення було, колись раніше була психіатрична лікарня, в часи скорочень залишили нам відділення, яке перевиконує зараз такий от час, ну, складний для держави, війна, от різні такі, дуже стало більше от, Таких хворих те відділення перевиконує страшенно. От плани, люди йдуть і лікуються. У нас є дерматологічне відділення, яке теж, як то в області, дуже рідко по лікарнях можна зустріти, що є от таке відділення. Потім, що в нас ще таке, за що, і досить таки теж показники непогані. Бо от апелюю на Волинь, що в них є гемодіаліз, але це ж відділення обласної лікарні, це не їхнє власне. Що от вони так, що у них от лікуються. Да, просто там зробили відділення, це філія від обласної лікарні, що в них є таке відділення. А в нас є своє, не від області, ніяких там нюансів. В тому плані, ще якщо взяти от по цифрах, збільшилась і в нас як то є молоді лікарі, які починають працювати от на УЗД, як то прийшов молодий лікар, збільшилась відповідно кількість УЗД-обстежень. Що минулого року в нас було 61 847 обстежень, а зараз 63 733. Ну, це суха цифра, але от це і діагностика. Хворому декілька разів можна в динаміці зробити УЗД під час лікування, подивитися, як стан, як організм, як та чи інша патологія, як вона, динаміка тої патології, як воно йде, проходить курс лікування. Значно збільшилась кількість рентгенографій, рентгенографічних обстежень. Ну, це більше зв'язано, ну, спалах, ну, в нас навіть, наприклад, от, найбільше пневмоній було зареєстровано, у нас найбільше число зареєстрованих пневмоній було на всю область. Ну, напевно, через те теж воно йде, що от рентген робимо, діагностика, є дуже багато молодих лікарів у нас от на рентгені, молоді лікарі працюють, діагностують, навантаження на них збільшилося. І як то діагностика йде пневмонії на початку захворювання, після, ну, під кінець захворювання і значно збільшилося. Зараз у цей період грипу дуже паніка така людей була, так само дуже багато знімків робили. І при тому, що раніше у нас була там черга завжди біля рентген-кабінету, зараз ви можете зайти подивитися, там декілька людей, апарати працюють, потоки розділені, і людям краще надається медична допомога, що є більше лікарів, є можливість описувати ті знимки от не до першої, там, наприклад, години, а протягом цілого дня, і це так само покращилося. Робота, збільшилася кількість аналізів. От в минулому році було 711 тисяч 868, а зараз 74 тисячі, ой, 70, 742 тисячі 575. Ну, це тисячами, тисячами проводиться робота і робиться широкий спектр аналізів. Це не тільки от кров з пальчика взяли, оце аналіз, ні. Робиться біохімічний аналіз, імуноферментні аналізи, дослідження йде гормональні, от, досить таки, то можна в лабораторії зайти, поцікавитися, який там широкий спектр цих обстежень, які наша лабораторія може самостійно зробити і не треба звертатися кудись інше їхати. Бо от склалося так, що Ну, от у мене родина, от я в Турійському районі, наприклад, живе. Вони приїжджають сюди на обстеження, бо там вони в воєнкоматі проходять обстеження, а там лікарня не може забезпечити їм обстеження ТРВ. І на це вони приїжджають до нас, обстежуються, бо в нас це є. І до нас ближче їхати, як до іншої, наприклад, як то лікарні. Ну, чисто географічно так склалося. Потім, якщо взяти ендоскопію, от в минулому році було зроблено 1387 обстежень, в цьому році 1839. У нас теж працює молодий лікар, який зацікавлені в своїй роботі і цікавиться своєю роботою, і, відповідно, обстежень збільшилося. Люди самі почали сюди от йти більше, бо може заодно й проконсультувати от, на рахунок гастроентерологічної якоїсь патології, дати якісь свої ці, ну, поради. Якщо взяти от малюкова смертність, там показали, який високий у нас показник був в минулому році. Ну, так. Зараз у нас цей показник значно зменшився, 7,25. І це смертність була за рахунок навіть не діток, які родилися глибоко недоношеними, які навіть не поступали до нас, як то навіть нас не народжувалися. Вони всі народжувалися в Луцьку, під обліком велися в Луцьку. Дітки були 600 грам, 500 грам народжені, що вони просто навіть і не мали якогось шансу на життя. Ну і за рахунок того, ну, така от смертність. Ну, це така показник іде близько обласного, що це не тільки в нас от такий високий, а що іде от малюкова по області показник в цьому році 6,85, у нас 7,25, трошки вище обласного. В минулому році у нас показник був 10,74. Ну, зараз у нас не було жодного випадку смерті на дому. У нас не було так, що от виписані дітки на дому помирали, чи десь в лікарні дітки до року помирали. У нас таких випадків в цьому році не було абсолютно. Що служби працювали на те, щоб зберегти здоров'я тим діткам, щоб не було ніяких проблем з дітворою. Так що, але якщо от ще і така от гра цифр, якщо взяти, що в нас от природній приріст, ну не саме найкращий показник, у нас може більше показник, як в Нововолинську по природному прирісту. Але якщо взяти, що в нас населення було в минулому році, так по розрахунку, 64 599.
Місто і район.
Так, а в цьому році 64 744. Значить, люди до нас їдуть з інших районів, хочуть жити в нашому районі, значить, от цікаво їм тут. А в Нововолинськ цифри населення 57 944 минулий рік і 57 646. У них зменшується населення. Люди, то значить від них, як то до них не їдуть, напевно, жити. Ну, це от гра цифр. Якщо починаєш аналізувати цифри, дивлячись до якого показника, з якої сторони підійти, його можна обіграти по-різному і зробити той показник так от красиво, як кому треба, ну і гарно.
Так що тут можна цифри наводити. Кажу, цифри, цифри, да, ми, як то, порівнюючи по всіх, ми спрацювали краще, як минулого року. І жодна цифра не є обманом, бо все підтверджено, все задокументовано, все записано, все облікується. Бо в такий час ми самі як то не зацікавлені в тому, щоб будь-яку цифру придумати, бо її легко перевірити. Чи ту саму операцію, вона є в журнал, облікується, операційний журнал, все записано, чи ті обстеження, що робиться. Все, кожна людина записана, кожній людині все зроблено, бо це ж, казала, ніхто не цікавий в тому, щоб щось десь обманути, сказати, приписати, бо от ми такі от хороші. Але завжди за кожною цифрою, треба пам'ятати, стоїть людина, для якої ми працюємо. Я казала, хай би серед як то тих показників одну людину врятував життя, і воно вже як то, і це вже показник, що людина залишить, що все гаразд, що з здоров'ям все гаразд, що от так от склалося.
Завідуюча неврологічним відділенням Володимир-Волинського ТМО Світлана Шевчук розповіла про роботу очолюваного нею відділення. Озвучила свої доводи стосовно того, чому госпітальний округ повинен обов'язково бути створений на Володимирщині.
Я знаю, що вас на цій нараді не було за певних обставин. Якщо би ви були присутні на цій зустрічі, чим би ви апелювали до присутніх, що госпітальний округ має бути з центром у Володимирі Волинському?
По-перше, географічне розташування нашого міста. У нас є залізнична колія. По-друге, у нас стоїть військова бригада. І військові, їм фактично, вони пішки сюди приходять, обстеження повністю приймають. Якщо важкі випадки, то ми їх лікуємо, людей з нашої бригади. Їх досить багато і ще буде розташування. Ще приїде поповнення буде військових. Ну і крім того, безумовно, вони не рахуються поки за містом, але вони приїжджають сюди з сім'ями. І ми будемо лікувати і їх сімей, їх дітей, їх жінок, їх батьків. А ще у нас така перевага є, що ми розташовані на трасі міжнародній. У нас є Устилуг, перехід. Устилуг від нас знаходиться всього 12 кілометрів, і перехід до 8 тисяч людей в сутки проходять. І звідти, якщо стаються якісь неприємні випадки, захворювання, ну, людей, то всіх їх серед ночі привозять в нашу лікарню, бо тут близько. По-третє, у Нововолинську дуже погана дорога від Володимир-Волинського. Ви знаєте, там, де Дігтів іде Суходоли, яка там страшна дорога. І ви знаєте, що ще зовсім недавно то показували по телебаченню України, 6 машин біля Нововолинська штовхнулися. Була така досить велика аварія. Так що траса там ненадійна.
І розташування таке, що ми можемо приймати людей із Іваничей, ми можемо лікувати людей з Локачинського району, що ми вже робимо. У нас досить багато людей з інсультами, фактично всі лікуються в нашому відділенні. І лікуються черепно-мозгові травми, і лікуються реанімаційні хворі, так як у них в Локачинському районі на сьогоднішній день немає реанімаційного відділення. До нас приїжджають люди лікуватися з ближчих сіл Турійського району. І досить зручне положення. А так, наприклад, якщо людина з травмою черепа, якщо, допустимо, Нововолинськ буде у нас центр, да, з травмою черепа людина буде поступати, ну, допустим, з району Березович, Микулич на початку району, їх будуть вести в Нововолинськ, там обстежувати, а далі відправляти в Луцьк на операцію. Це транспорт, кошти держави, і людині від того нічого кращого не буде. Крім того, якщо порівняти наше відділення неврологічне і відділення неврологічне Нововолинська, є різниця в його ремонті, його можливостях. Ви бачили наше відділення, да? Бачили, в яких умовах, що у нас є палати, де санузел є для тяжких хворих. І ви бачите, які умови у нас, оборудовання у нас є. У нас є кисневий конвектор для людей, які не можуть дихати, ми можемо допомогти. У нас досить є протипролежневі матраси. 15 функціональних ліжок у нас, пультами користуємося ми для того, щоб підняти і певне положення зробити людині, 15 механічні. На наших ліжках лежать ортопедичні матраси німецькі, вони беушні, але вони є. У нас є достатньо мебелі і достатньо медперсоналу. Таких і відділення має статус чистого відділення, таких відділень неврологічних це друге відділення на Волині серед неврологічних відділень. Ну і, звісно, ми бажали би, і взагалі рахуємо, що для людей буде дуже добре, щоб центр знаходився у нас. Крім того, мабуть, хтось ще в ті часи знав, де розташувати військо, де розташувати залізничну колію. І це було, мабуть, історично вже ті шляхи були продумані людьми. І тут, мабуть, і аура є така позитивна. Бачите, скільки у нас споруд є старовинних, релігійних. Він, думаю, що то місто дуже в хорошому розташуванні. Нововолинськ, він межує тільки з Володимир-Волинським районом і межує з Іваничі, далі де Львівська область. І у них вони не зможуть зробити всю ту роботу за декілька районів. То просто я не знаю як, але то треба буде просто, якщо так зробити, незручне положення, тяжко доїжджати буде людям.
Як то людям з Локач доїжджати буде до Нововолинська, це дуже тяжко.
Прості городяни, з якими ми теж мали нагоду поспілкуватися, в один голос переконували, що центр госпітального округу має розміщуватися у Володимирі і ніде інде.
Наше відділення дуже гарне. Дивіться, гарний ремонт зроблений. І, розумієте, тут в неврології специфічні хворі є. Розумієте, після інсульта, от з ногами, з руками, як людина може доїжджати туди, наприклад, на лікування. Ну, то ми ще з Володимира, а як з Свічева людина, по-перше, в яку копійку це виліться, тому що добратися з Свічева, потім добратися туди, а є що, от, ну, інсультники, як його туди доставити і яким чином він, то ж втрачуються, ну, години, і це, і вже людині цієї допомоги може потім і не треба. Дивіться, тут все зроблено комфортно, чистенько. Я 15 років лікуюся тут в відділенні. І лікувалась в обласній лікарні, і в Боголюбах. Ну, то, ну, зовсім інші речі. Да, зовсім інші речі. Біля дому людина собі прийшла, можуть і хтось прийти відвідати, важко добиратися, автобус людині важко навіть зійти. Як в мене хворий хребет, яким чином людина може до Нововолинська? Мені на комісію поїхати, то для мене, наприклад, проблематично. Хто там щось виступає, що тут нема лікарів, нема, ну, можуть і в Тель-Авіві лікуватися, розумієте? Кожен розраховує на свої кошти якісь. А цей, ну, взяти, лишити людину без медичної допомоги тут, в Володимирі Волинську, то зачекайте, що Володимир Волинський не село, Локачі, це що, в Нововолинську нема хворих людей? Є хворі люди. От я рахую, що це взагалі це дурня. Це дурня, тому що люди так мруть без спориша, візьми лиши без цього. Ну, неврологія, то взагалі, то ужас. Подивіться, скільки з тими інсультами, з тим всім. Такий час зараз настав. Ще сьогодні лишить нас без допомоги, то зачекайте. Кому то прийшло таке до голови, то я навіть не знаю. Там я була десь давним, ну, може, років 8. Та й взагалі і так там до мамолога їздила. Не знаю, що ж там в тому Нововолинську такого є, що в нас нема, наприклад. Підіть по коридорах, подивіться. Купа хворих людей, купа хворих. Теперішній час, і все так дорого. Тепер ще людина має думати, як доїхати до цього. Це дурня з дурні.
Голова трудового колективу та завідуючий хірургічним відділенням Михайло Володимирович Дудич також висловив і свій погляд на питання створення госпітального округу та думку членів усього трудового колективу Володимир-Волинського ТМО.
Ви, як голова трудового колективу, повинні вже бути обізнані в думці свого колективу стосовно цього питання.
Обізнаний, звичайно, обізнаний.
Так. Що думає трудовий колектив Володимир-Волинського ТМО по даному питанню?
Думаю, що центр госпітального округу має бути в місті Володимир-Волинську.
Чим апелюють?
Чим апелюємо? Тим, що якщо підходити з державницьких позицій, що таке округ? Це круг. Так? Значить, радіус доставки 60 кілометрів, 60 хвилин. От вам Володимир-Волинський – це круг. Нововолинськ – це трикутник виходить. Тобто доставка там хіба що з Львівської області будуть доставляти. Тобто ми знаходимося географічно, ну так склалося, ну ми не винні, да? Ну так склалося, що ми знаходимося в центрі отого західного регіону. І доставка до нас дійсно буде в межах 60 кілометрів за 60 хвилин. От основний аргумент. Це, я думаю, як громадянин тої області, громадянин тої держави, який сплачує податки. Так само думаю, тому що, вибачте, якщо Нововолинськ був, значить, було буквально 2 тижні тому назад, був, значить, несприятливі погодні умови і перекрило Нововолинськ одною фурою, і туди не могли доїхати на протязі дня. Ну то чекайте, як далі має бути? А якщо треба буде доставляти хворих туди і фура перекриє дорогу, то як ми маємо доставляти? Куди? Це що, люди мають помирати чи як? Далі візьміть віддалені райони цього ж нашого Володимир-Волинського району, да, віддалені села. Це доставити. Ви бачили, які дороги? Ну це якщо люди повинні мислити, здравомислити, да? Вони повинні обдумувати то, що є. І якщо сьогодні питання стоїть про те, що швидко доставляти, значить швидко доставляти до тої лікарні, яка найближче. Крапка. Тут навіть не треба думати. Що таке база? База це буде створюватися з нуля, база буде. Фінанси колосальні треба буде. Тому що ті відділення, які мають створитися в регіоні, в центрі госпітального округу, їх немає сьогодні ні в нас, ні в Нововолинську, ні в Ковелі, ні в Любомлі. Вони є в Луцькій міській лікарні. Тому треба буде створювати з нуля, треба буде фінансові вливання робити, треба буде залучати масу спеціалістів. Це з нуля створюється лікарня. Не 200 тисяч населення, яке має обслуговувати. У мене навіть сумнівів не виникає. Де має бути округ? Там, де найближче до людей. Там, де краще, найкраще доїхати. Так? Турійський район, ця частина наша, Любомльський район, вони ж до нас їдуть зараз вже. Лукачинський район, тому що їм ближче тут. Бо що ми говоримо? Тому все, весь колектив, вся, якби він не знає того, він свідомий того. Я свідомий того. Я просто дивлюся, я вже не один раз приймав участь в тих дискусіях. Ну я не розумію, в чим проблема.
Це не то, що в Нововолинську якась супер-пупер лікарня, яка сьогодні готова то робити. Та не готова вона то робити. Нейрохірургів в них немає, судинних хірургів в них немає, кардіохірургії в них немає, розумієте? Про що ми говоримо? Це буде створюватися все, якщо так, як пише міністерство, це буде створюватися все на базі, яка сьогодні одинакова, що в нас, що в Любомлі, що в Нововолинську, що в Камінь-Каширську, ну, крім Луцької міської лікарні. Оце отак моя думка.
А в даному питанні ви оптиміст?
Я в даному питанні оптиміст, тому що я думаю, що комусь все-таки людям дійде, що так треба робити.